Відомі українські дизайнери продемонстрували своє бачення традиційного українського вінка. Мета виставки – підтримати все українське і показати свою любов до України.
Краса рятує світ. Саме під таким гаслом відкрилася виставка «Заквітчені», метою якої є підтримати усе українське – дизайнерів, художників та класичну українську культуру в цілому.
Идея проекта была, да, как бы украинский венок, но это было, конечно же, это переосмысление его. И, конечно же, он стал <laughs> минималистичным, он стал более жестким, он стал как бы более, наверное, соответствовать обладательнице венка, потому что женщины сейчас, несмотря на то, что очень хрупкие, мы должны быть, наверное, все-таки сильными и крепкими.
Любов до батьківщини відомі дизайнери передали через своє бачення традиційного українського вінка. За їх словами, саме такі квіти не зів'януть, трава не пожовтіє і такий віночок буде нагадувати про ті події, які зараз переживає наша держава.
Ми передамо усі гроші, які будуть виручені з продажу вінків на благодійному аукціоні солдатам, пораненим під час АТО. Зараз треба скласти правильну ціну, яка не була б дуже великою для старту і дуже низькою для того, щоб це було просто ліквідна якась сума, яка справді зможе комусь допомогти, врятувати чиєсь життя, ногу, руку, чи просто психологічно допомогти цим хлопцям, яким ми будемо до віку вдячні.
І в той час, коли країна знаходиться в стані війни, кожен намагається допомогти як може. Не виключені українські митці. Виставка «Заквітчені» є благодійним проектом. Зібрані кошти від проданих на аукціоні вінків будуть передані солдатам, пораненим під час АТО. Вікторія Пашковська, Данило Спірюхін, Еспресо ТВ.